Я маю басик.
Любов моя, люблю тебе. Так плакала, так плакала, да?
А я не
Що таке? Ходи, я буду різати кавуна.
Окей.
Готов?
Да.
На старт. Увага. Руш! Ох, як аж тріснув.
Вау, жовтий кавун. Жовтий кавун. Yellow.
It's magic.
This is magic what yummy water.
Аж тріскає. Не знаю, наскільки він стиглий.
This is sweet.
Sweet?
Yes, this is sweet watermelon. Now this is white watermelon.
Обережно, синок. Забери ручки. Я боюсь тебе поранить просто.
Wow, look at this watermelon. Yay! This is yummy watermelon. Okay, let's go to the yellow watermelon. This is red one.
Ну що,
Yeah, watermelon.
Смачно?
This is sweet.
Угу.
I like it, the yellow watermelon. Який колір ти любиш?
Yellow.
Хочеш попробуй?
Угу. Солодкий, як мед.
This is watermelon yellow. Маю саме виключити.
Ну, синочку, я виключаю, Аня включає.
Угу. Яка смакота. Варвара зі мною.
Я думаю, чи перестелять, чи не треба.
Отак ріжемо.
Ні.
Ну то ж так буде такими його штучками.
То ж є, каже.
Да? Ні, це не. Це не трещить так, як так.
Это для
О, вже далі трещить.
Все.
Далі трещить вже.
Ну, все, да,
Тоже така шкуринка не це не товста.
Все, да.
У цих не товсто, в таких темних.
Все.
Темний.
Ну, це цей же ж бач без кісточки.
Завтра
Де ж без кісточки?
Ну без чорних кісточок.
А,
Синочку, ці косточки біленькі можна їсти.
О, я хочу дивитись мультики, я хочу їсти.
Ой, і те хочеш, і те?
То?
Якщо що не вирвали на городі, виходить, такі.
І солодкі, як мед.
Это я кузинка и
Бо, видно, їх не було, це ж вони свіжі привезені, їх же ж не було на.
Это я кузинка?
Да. Як хто?
Як корзинка.
А як буде корзинка на англійській? Basket.
Баскет. О,
Ти Варвара забула зажимчик? Чи в тебе баба якась була тут?
Не знаю, де він взявся, баба якась була. Вона ж лягала спать, взяла ведмедика з собою і зажима ложить. Кажу, на що ж ти його ложить? Хай буде біля мене, щоб не забула.
То баба?
Так. Я вчора лягаю спати, щось бразнуло, світло не включав, включаю світло, йо-майо. Зажим лежить геть аж там біля стінки.
А як, до речі, світло?